Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні говоримо про наповнення місцевих бюджетів. Вирушаємо до Чернігова. Там це питання обговорювали голови міст, районів і області.
Держбюджет дві тисячі тринадцять може негативно позначитися на мешканцях усіх населених пунктів. Це найгірший кошторис за останні роки в частині місцевих бюджетів та міжбюджетних відносин. Такі результати аналізу фінансового плану, які оприлюднила Асоціація міст України. На забезпечення закладів освіти та медицини в усій державі не вистачає майже тридцять мільярдів гривень.
Делеговані повноваження ми маємо, а виконувати їх, звичайно, нам дуже сутужно, оскільки нормативи фінансового забезпечення, які розраховуються по формулам і в тому числі при врахуванні міжбюджетних трансфертів, дуже мізерні.
Шляхи наповнення місцевих бюджетів обговорювали в Чернігові учасники регіональної дорадчої ради в рамках проєкту «Діалог». Представники місцевої та регіональної влади констатували, до бюджету необхідно вносити корективи, поступово відмовлятися від надмірної централізації та переходити на європейську систему, коли кошторис формують знизу, починаючи з невеликих населених пунктів.
Повинна приймати рішення в першу чергу і Верховна Рада. Законодавчий рівень повинен, законодавчо треба вирішити питання все-таки для того, щоб територіальна громада працювала на принципах, в першу чергу, самоокупності.
За словами учасників заходу, вийти на самозабезпечення можуть майже всі населені пункти. Пропонують залишати в бюджетах територіальних громад більше коштів від податкових надходжень.
В цьому році є позитивні зрушення. От, у бюджеті місцевих, у територіальних громадах у нас із тридцяти громад дванадцять є самодостатніми. На це вплинуло зміни в бюджетному законодавстві, а конкретно те, що плата за землю сто відсотків залишається в територіальних громадах.
На основі засідання вже склали низку звернень до органів державної влади. Сподіваються, що зміни ухвалять в найкоротший термін. Адже вже на четвертий квартал дві тисячі тринадцятого працівники бюджетної сфери міст Чернігівщини взагалі не забезпечені зарплатою.
І своїми думками щодо наповнення міських бюджетів поділяться голова Чернігівської обласної ради Анатолій Мельник та чернігівський міський голова Олександр Соколов.
Вітаю вас, Анатолій Івановичу.
Доброго дня.
На засіданні була дуже змістовна, серйозна розмова. Як ви оцінюєте бюджетне фінансування цього року в регіоні? Чи на все вистачить коштів?
Мабуть, нема такого регіону не тільки в Україні, а й в світі, який би повністю був задоволений своїм бюджетом. Зрозуміло, що хочеться більше.
Але я хотів би підкреслити, що ми вперше за сім років минулий рік закінчили без боргів по заробітній платі. Це дуже позитивний момент. І це завдяки співпраці обласної державної адміністрації, обласної ради і за допомогою президента України і уряду. Але, на жаль, є і негативи. Це в першу чергу, що коли ми говоримо про бюджет, то баланс в цьому бюджеті десь дев'яносто шість відсотків складає захищені статті. Тобто нема бази для розвитку. Оце питання, яке сьогодні нас турбує. Окрім того, є питання, які стосуються формування місцевих бюджетів. Все ж таки сьогодні спільно висловлювалась думка всіма учасниками, що максимально треба питання вирішення надавати на місця, щоб органи місцевого самоврядування мали змогу самі формувати бюджети. І я думаю, що ця е, позиція зараз знаходить і розуміння Верховній Раді, і у президента. І ми нещодавно зустрічались з головою Верховної Ради, який проводив нараду, і він теж виступає за те, щоб саме місцеве самоврядування сьогодні було в центрі уваги. І це дасть можливість покращувати в тому числі і бюджетну політику.
Яке ваше бачення як голови обласної ради щодо шляхів покращення бюджетного забезпечення територіальної громади?
Для Чернігівщини дуже актуальна є перегляд частини бюджетного кодексу, що стосується формули розрахунку на систему освіти, охорони здоров'я. У нас є своя специфіка. Ви знаєте, що при населенні один і одна десята мільйона жителів Чернігівщина за територією займає друге місце в Україні. Дуже велика кількість маленьких населених пунктів. Це приводить до того, що ми маємо величезну розгалужену систему як закладів освіти, так і закладів охорони здоров'я. І в зв'язку з важкою демографічною ситуацією багато малокомплектних шкіл. А фінансування йде за формулою за кількістю учнів. І якщо кількість учнів в середньому по місту ми візьмемо вісімнадцять чоловік, то в селі дев'ять, тобто вдвічі зростають витрати. А формула говорить в середньому. Якщо ми не змінимо цю формулу, постійно Чернігівщина буде звертатись до центральних органів влади за допомогою фінансових ресурсів. Я думаю, що якби нам пішли на зустріч і цю формулу змінили, набагато б стабільніше б ми працювали б і люди були б задоволені.
Взагалі сьогодні піднімалося чимало проблем фінансування медичної галузі, оптимізація триває в регіоні. Наскільки, до чого може привести ця оптимізація, наприклад, в медичній галузі?
Ви дуже влучно сказали, що треба займатися оптимізацією, а не скороченням. Саме по такому шляху ми намагаємося йти в області. Для того, щоб не погіршити медичне забезпечення. Але це проблема дуже непроста. І депутатський корпус, і обласна державна адміністрація, ми спільно працюємо так, щоб максимально збалансовано проводити цю політику, щоб не погіршився стан медичної допомоги нашим жителям. І в цьому плані дуже актуальними є проблема надання швидкої екстреної допомоги. В першу чергу це пов'язано із станом доріг. Ви бачите, яка сьогодні ситуація на дорогах, і без капітальних вкладень в дорожнє будівництво дуже важко буде виконати ті нормативи, які сьогодні перед цими службами є.
Як збираються наповнювати бюджет міста, ми дізнаємося у чернігівського міського голови Олександра Соколова. Вітаю вас, Олександре Володимировичу.
Доброго дня.
дві тисячі тринадцятий бюджетний рік обіцяє бути нелегким для міста і для регіону в цілому. Які сфери будуть найбільш дефіцитними?
Ну, якщо брати в якомусь розумінні тенденції минулого року, дві тисячі дванадцятого, вона залишається. Хоч взагалі брати бюджет і забезпеченість видаткової частини по делегованим повноваженням, я в першу чергу беру освіту і медицину, в минулому році незабезпеченість складала три місяці, в цьому році незабезпеченість складає два місяці. Якщо це в цифрах для міста, для міського бюджету, це складає шістдесят п'ять і шість десятих мільйонів гривень. Але це без врахування того, що, приймаючи бюджет дві тисячі тринадцятого року, сесія міської ради з другого кошика взяла сорок і три десятих мільйона гривень і три десятих мільйона гривень для забезпечення оплати енергоносіїв у дві тисячі тринадцятому році. <clears throat> Коли надавалася цифра Мінфіном розрахункового обсягу доходів міста Чернігів, вона визначена в сумі триста сорок три і сім десятих мільйона гривень. Ми обрахували фінансовим управлінням і вважаємо, що на дев'ять і п'ять десятих мільйона завищений доходна частина <clears throat> міста Чернігова, а це перший кошик, і з якого формується потім дотація вирівнювання. Так ось на дві тисячі тринадцятий рік дотація вирівнювання з державного бюджету складає сто шістдесят один мільйон гривень. Це на сім і чотири десятих мільйона гривень менше, аніж це було в дві тисячі дванадцятому році. А взагалі про бюджет, ну, з урахуванням, що сімдесят відсотків це оплата заробітної плати і відрахування складає, і двадцять три відсотки це оплата енергоносіїв, в сумі дев'яносто три відсотки, сім відсотків залишається на виконання всіх інших ну, всіх інших необхідних для міста речей. Тому бюджет доволі складний, напружений, і в першу чергу ми розраховуємо все ж таки на додаткову дотацію. Було повідомлено, і президент дав відповідні доручення, що після роботи, за підсумками роботи у першому кварталі, переглянути державний бюджет.
Тож коштів не вистачає. Де і як ви плануєте їх знайти, які шляхи вирішення цієї проблеми ви бачите?
Ну, в першу чергу, тому що шістдесят чотири з половиною мільйони додатково заробити і перевиконати фінансовий план – це просто-напросто неможливо. Ми розраховуємо, як я казав, на підтримку уряду, на додаткову субвенцію. Ще один шлях, який показав в минулому році, у нас зроблено зонування міста. Ми заключаємо нові договори оренди з новою ставкою. Це дозволило перевиконати план і більше зібрати коштів у минулому році в один і шість десятих рази. Це те, що ми, те, що ми можемо впливати. Сподіваюсь, що будуть відновлені роботу наших підприємств, збільшення середньої заробітної плати, і це дасть можливість додатково з прибуткового податку громадян отримати додаткові кошти. Ми повинні враховувати і власні можливості. Ось, зокрема, за рахунок чого? За рахунок зменшення споживання енергоносіїв різного рівня, проведення відповідних робіт по енергозбереженню. А в цьому році ми три мільйони гривень виділяємо на проведення відповідних робіт на галузь культури, охорони здоров'я і два і вісім десятих мільйони по галузі освіти. Сподіваємось, що зменшення споживання енергоносіїв на дванадцять-п'ятнадцять відсотків. А це дасть змогу тоді зекономити кошти на оплату, коли буде реалізовані проекти. Тим самим у нас з'являться, ну, не додаткові кошти, хоча б покрити ті, яких нам не вистачає.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.